Мої вітання. Сьогодні хочу показати, як зробити ось такі подушки в Blender. Так вони виглядають в Cycles, так вони виглядають в Eevee, тобто практично так само. Отже, створюємо новий проєкт. На цей раз куб ми не видаляємо, робимо його меншим по Z, SZ, ну приблизно десь так. Можна його перенести трішечки вгору. Так, нам необхідно буде перейти в режим редагування і трішки його розрізати. Обираємо loop cut, ставимо тут 25, вздовж та впоперек його ріжемо. Так, цього буде, в принципі, у нас достатньо. Єдине, що, напевне, іще візьмемо 3 і поділимо їх десь ось тут. Приблизно десь так. Далі, після цього, нам необхідно буде додати іще площину. Вона у нас буде як обмеження виступати, тож ми її додаємо і потім просто будемо видаляти. Переходимо в фізику. Поки у нас площина, додаємо одразу collision і після цього обираємо нашу майбутню подушку, додаємо тканину, гортаємо донизу pressure і ставимо тут 3 значення, приблизно десь так. Тепер запускаємо таймлайн, і ось наша подушка вже є. Обираємо той момент, який нам більше подобається, як вона виглядає. До речі, можна правою кнопкою миші, Shade Smooth, для того, щоб трішечки вона виглядала, ну, більш зглаженою. Да? Так, обираємо той варіант, який нам подобається. Ну, наприклад, ось так мені подобається. І переходимо в модифікатори, застосовуємо цей модифікатор. Як я і сказав, ми будемо використовувати площину тільки, ну, дуже як обмежувач. Все, тепер нам фізика не потрібна, видаляємо його. Так, після цього можна сюди ще додати, як завжди, Subdivision Surface, ну, скільки вже залежить від вас. Так, і переходимо в режим редагування, обираємо ось цей посередині, та десь так, шовчик і робимо його меншим. Таким чином у нас буде подушка така, ну, ніби зі швом. Насправді подушка у нас вже готова, як ви бачите. Далі нам достатньо просто її розфарбувати якось. Ну, візьмемо, не розфарбуємо, а додамо текстурку. Тож, переходимо, наприклад, на сайт Polyhaven, один із моїх улюблених, і завантажуємо сюди безкоштовно, завантажуємо з нього безкоштовно текстурку. Далі виглядатиме це приблизно ось таким чином. Будь-який матеріал, який вам подобається, можете обрати. Так як у нас уже створений матеріал, ми переходимо в Shade Editor і перетаскуємо той матеріал, який нам подобається, тобто який колір нам подобається. Колір ми з'єднуємо до базового кольору, і ось ми можемо побачити, вже виходить. І одразу бачимо тут проблемку. Проблемка заключається в тому, що ось тут дуже сплющена текстурка. Переходимо в UV-розгортку, можна це зробити декількома способами. Краще зробити через шов і окрему розгорточку, ну покажу навіть через шва і зі стандартною розгорткою, яка у нас тут уже є. Обираємо повністю все, натискаємо А, і можна побачити, що розгорточка у нас вже є. Проблемка заключається в чому? Що у нас всі квадратики ось такі, а ось тут збоку такі видовжені, тобто, ну, розтягнуті. Наша задача зробити ці квадратики такі самі. Дуже просто це все робиться. Ми можемо просто ось обрати ось ці вершинки, G по X і підтягнути їх, давайте збільшу, підтягнути їх таким чином, щоб вони виглядали точно як такі самі квадратики. Ну, приблизно ось так. Трішечки воно довго, і я б не сказав би, що прям дуже правильний варіант, але, ну, а чому би ні? Для цієї задачі нам точно буде достатньо. Робимо тут так само GX, і лишається тільки одне. І знову GX. Так, тепер ми можемо побачити, що вже, ну, більш-менш виглядає добре. Єдине, що зовсім крупне у нас зображення, текстурка. Нічого страшного, знову ж таки, обираємо повністю все, натискаючи А, далі натискаємо S і масштабуємо до тих пір, коли нам сподобається зображення. Приблизно ось так. Так, що мені тут ще не подобається? Вона дуже блистить, тому переходимо знову в Shade Edition, далі обираємо roughness, викручуємо на всю. Тут же можна додати, так, зараз можна додати і карту нормалей, перекинути сюди. Приєднуємо через ноду карти нормалей, колір до кольору, нормаль до нормалі. Проблемка тут може бути у нас в Cycles. І ось ви її одразу бачите, да, така сіренька. Беремо і просто ставимо тут 0, ну, наприклад, 0,100. Навіть цього буде трішки забагато, тому 0,05 поставимо. Так, і вже виглядатиме набагато краще. Так, і можна сюди, щоб більш об'ємно було, додати сюди іще displacement.
Приєднуємо колір до висоти, displacement до displacement. Зараз буде дуже, я б сказав би. Тому беремо scale і викручуємо його, трішечки робимо меншим. Десь 0,01, я думаю, буде достатньо. Так, ми бачимо таку шорсткість, але не чересчур. І, власне, ось так виглядатиме наша подушка. Сподіваюся, що швиденько, і сподіваюся, що вам, можливо, допоміг, як зробити ось таку подушку. Додаємо іще, додаємо текстурки, розфарбовуємо і отримуємо багато різнокольорових подушок. У мене на цьому все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три вимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.